Ділюся враженнями. Значить, того тижня я по своїх власних справах, не по справах клієнтів, мала відвідати декілька державних органів для вирішення своїх власних питань. І що ви собі думаєте? Я ж звикла, що я по цих органах, по судах там і так далі. Ну, це були не суди, це були органи різні, декілька. Я ж ходжу як представник, як адвокат, заходжу з посвідченням, з ордером. І ви знаєте, який був мій шок в шоці, коли я два дні ходила як просто людина, як не юрист. Так? Я ж посвідчення не пред'являла, тобто я заходжу як звичайна жінка. На лобі в мене не написано, що в мене вища юридична освіта, що я розбираюсь і так далі. Як зі мною спілкувалися? Люди добрі. По-перше, це було хамство. По-друге, це було е, заплутування мене в повноваженнях цих органів. Тобто мені почали казати, ми цього не робимо, ідіть туди, а я ж то знаю, що там того теж не роблять. Або йдіть ще кудись, навіть не дослуховуючи до кінця. Якщо б я не була адвокатом, то я би змушена була бігати по колу від двері до двері, від органу до органу, причому по всьому місту, де мене посилали б один до одного. По ітогу я би не отримала результату, я би зіпсувала собі купу нервів, зробила би багато зайвих документів, посвідчень і дуже-дуже багато би наїздила по місту. Ви розумієте, якщо б я не мала відповідних знань, так не має бути. Таке відношення до людей, воно є неприпустимим просто. Це називається, знаєш, як прикинься не юристом, сходи кудись на прийом.
Ну, друзі, обов'язково, коли ви збираєтеся піти до будь-якого державного органу, вам ось ви знаєте, що вам потрібна, наприклад, прописка, тобто місце реєстрації, або вам, наприклад, потрібна якась послуга в ЦНАПі, або від нотаріуса. Перше, перше, не полінуйтеся хоча б зайти в інтернет, почитати повноваження відповідного державного органу. Друге, щоб вас ось так не ганяли по колу, якщо ви прийдете і не будете знати, хто що взагалі уповноважений робити. Обов'язково, нагадую, є для цього ми, адвокати, інші адвокати, які можуть вас проконсультувати, щоб ви були підготовлені.
А слухай, а нам треба робити, знаєш, як то була контрольна закупка, <laughs> так у нас треба, знаєте, контрольний е, вхід на прийом в якийсь орган, знаєте, щоб подивитися, як взагалі вони відносяться до людей, які без посвідчення і без явних юридичних знань приходять. Жесть просто.
В коментарях, друзі, поділіться вашим досвідом спілкування з держорганами.